Всім привіт, з вами я, Сергій, і сьогодні я вам покажу, як е, змінити іконку покупки в ка ес. Хто не зрозумів, зараз покажу. Заходимо в свойства, расположение файла, страйк і ось ця папочка. Наприклад, хочемо ми поміняти, наприклад, іконку А В П. Редактировать з помощью оцеї програми. Вона має бути у вас на комп'ютері. Чекаємо. Ми будемо, типа, змінювати саму картинку. Я поки що добре не вмію користуватися цією програмою. Ось наша А В П. І треба її перевернути. Обрезать вращение. Походу, це. Ой, не то. Спецефект. Тут всілякі є, наприклад, можна взяти. О, я не знаю, давайте візьмемо такий. Ось, ми взяли його. Готово. І треба його якось перевернути. І змінити розмір. Не тут. Ось так. Нажимаємо готово. Сохранить. Обов'язково треба перевернути ось тако. Сохранить. Все зображення сохранено. Виключаємо програмку. У нас появляється така папочка. Тепер можна і це виключити. Заходимо в Counter-Strike, мене може довго грузитися, бо комп'ютер потихоньку вмирає. Ось, включив Counter-Strike. Ого, як лагає. Це затягнеться на пару хвилин. Точно затягнеться на пару хвилин. Поки що я хочу вам порекомендувати мого друга Женю Марикота. Я, ну, це його справжнє ім'я, в нього є свій канал. Я скину ссылку. Зараз настроїмо і покажу вам все. Запустить в окне. Применить. І Ось. Нажимаємо нова игра, запускаємо. Поки йде загрузка, можна перемотати. І зараз ми е, будемо дивитися, який в нас получився е, іконка. Винтовки. І ось наша АВП.
Так, ну все, собрались.
Ну що, друзі, всім пока. З вами був я, Сергій. І пока.